Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Третій матч в третьому дивізіоні, і поки що ми йдемо без поразок, але це третій матч, пам'ятаєте попередній дивізіон, коли у нас було дві перемоги і поразка. Але тут у нас було не дві перемоги, на жаль, а нічия і перемога. І тепер подивимося, що буде в третьому матчі. Граємо ми своїм стартовим складом, хоч і De Gea показується 83, але це, ви ж розумієте, що в мене там інформ. Ну і склад, як і в першому матчі, і це вже серйозно. Ван Галь, і зараз буде АПЛ, і перша реально серйозна команда зі серйозним складом. От зараз ми і подивимось. Зараз тест на профпридатність нашого складу, нашого гібриду. Стемфорд Брідж, Хертінг FC, Азар, який у нас не заграв, і ось людина, яка його намагається замінити. І так, граємо від захисту і поїхали. І одразу нас EA, я впевнений, що це EA, зустрічає гальмами. Бо зараз сервери просто збожеволіли і дуже погано грають, дуже погано працюють, ну і грають, ми погано граємо через це, і Матіч перехоплює. Бо не тільки у мене я бачу такі проблеми, а і у інших бачу, що і викидають з матчів, і все що завгодно. І от такі от лаги. У мене прекрасний пінг з серверами EA. Я перевіряю час від часу, перед записом, і ніяких проблем. Тому або суперник, або самі сервери. Я не думаю, що всі, дуже багато суперників з поганими інтернетами і поганими пінгами. Я думаю, що це самі сервери, бо вони славляться своєю отакою роботою. Neymar. Neymar. Alba зараз провалює просто сезон. Він вливається в наш колектив. Ох, Neymar побачив Ді Марію не того і подумав, що треба його знести. На Куадрадо треба було давати цей пас, що і робилось, але Рамірес не зрозумів. Яя Туре. Як він пройшов, якщо там був наш гравець? Добре. Ramos, Alves, Куадрадо. Тягнуть за футболку Куадрадо.
Alves. Perez і просто блокується. Блок був щойно від Компані, чи хто там у нього в захисті. І треба вибивати. Подалі, поки не привезли, бо ми в цьому дивізіоні вже встигли собі попривозити м'ячів. Коста. Ну, Alba провалює. Провалює, і я не знаю, у мене є... А, на заміні у мене нікого немає з лівих захисників. І там Ramos буде погано себе почувати, якщо ми випустимо в наступному матчі, наприклад, Філіппе Луїса. De Gea намертво бере. Тому Ramos жертвувати я не хочу. Ну, добре, що присудив хоча б. Розіграли ми швидко. Ді Марія. Ді Марія і Раміреса бачимо! Гальма! Рамірес, який у нього прекрасний дриблінг. І нас просто виводять. Нас просто виводять з штрафного майданчика. Був би тут хтось, а не Рамірес. І зовсім би по-іншому ми б грали в цьому моменті, на жаль. Але, на жаль, тут був Рамірес. Він класно відкрився, але тільки відкрився. Агуеро не приймає, дуже, дуже все печально у нас з прийомами, з пасами. Це мені нагадує перший, четвертий дивізіон. Перший прихід туди. І трошки повезло, Alba в один дотик не вміє давати паси. Ді Марія. І чому зупинився? Чому зупинився? Агуерич. А що ж так все погано? Що ж так все погано? Начебто в чемпіонаті, в мережевих таких турнірах нормально себе показують, а тут, як дивізіони, так починаються якісь ось такі штуки. Perez. І ось тут треба, ну не такий пас, ну такого я не чекав. Думаю, що ніхто не чекав такого від Ді Марії. Ну, зараз нам покажуть, як треба видавати паси. Хоча не зовсім показали. І пас на Альбу це небезпечно. Не відкривається. Треба, мабуть, щось робити з тактикою в плані того, що від захисту це погано все.
Як я люблю, коли гальмує в дуже важливий момент, от коли треба уважно зіграти в захисті, обіграти останнього захисника і вийти собі один на один спокійно. Удар. De Gea, вибиваємо. Давайте виходити з цього захисту, бо в захисті грати не вміємо, а в напад ніхто не біжить. Ну і нікого немає. Що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой, які у нас проблеми? Які у нас проблеми, це просто одним словом не скажеш. Хоча можна одним словом сказати, але це не в стилі нашого каналу. Азар. Пролітаємо ми. Але Рамірес. Ну а чому порушення правил? А проти мене так грають і ніякого порушення правил немає. Якось непослідовно арбітри в FIFA обслуговують матчі. Ну а біжимо, біжимо! От зараз дуже велике скупчення, не пропустити б. Ramos, Ді Марія ледь-ледь віддали. Ну, не встиг зробити фінт Зідана. Агуеро і таким
There will be an extra 2 minutes
чином не добився нічого Агуеро. І от туди. Куадрадо! Що за прийом? Неможливо так грати. Ну як можна грати, якщо людина має виходити з боку один на один, як ми любимо забивати, як ми Вілляном колись забивали, як ми Куадрадо вже не раз забивали. І він відпускає так м'яч, що навіть Компані, який не найшвидший, він наздоганяє. Ну, будемо боротися з цим. У нас немає вибору, подивіться, у нас зависає просто картинка, коли ми в захисті розпасовуємось. Це... Люблю EA. Я не знаю, як було в інших частинах FIFA, бо я вперше граю в Ultimate Team в цьому сезоні, саме FIFA 15. І сервери мене просто не то, що не радують, вони жахливі. Вони просто жахливі. І як це? Як це він так круто біжить? Валимо його. Ну і тут порушення. Пречудово, пречудово. Якісь... Я помітив, що в третьому дивізіоні суперники якісь дуже тягучі і більше не самі грають, а не дають вам грати. І тільки не розбігайтесь. Тільки не розбігайтесь. Ну, якщо ми виграємо 1-0, це буде дуже круто. Я і не пам'ятаю, чи за перший момент ми щось створили. Чи за перший тайм ми щось створили взагалі хоч один момент.
Нам створили точно. Азар пробивав і так далі. Куртуа, ні, один фінт є. Один фінт, один сейв, звичайно, є. Але що то був за сейв, я вже й не пам'ятаю. Я пам'ятаю, збивали Куртуами, і Агуеро не тікає. Ви бачили від кого? Від супершвидкого Матіча. І контратака. І не пробігає, трошки не встиг я оббігти. Трошки не встиг оббігти Вертонгена чи кого там. Perez непогано. І отут Perez непогано. І Агуеро. Не бачу я м'яча, бо захисники так обліпили Агуеро, що не видно і... Ну тільки не загальмуй. Тільки не зараз. Паси неймовірно неточні. Так, ну цей хлопець Азаром уміє грати, бачите? Він і бити навіть їм уміє. У нас це не виходило. У нас Ді Марія розбігається важко. Важко, але розбігся. Удар. Куртуа тягне. І не було офсайду. От вам перший момент, який треба було реалізовувати. Удар з правої. Чому з правої, Ді Марія? Ну, починаємо трошки виходити. Ді Марія, у нього тепер Алексіс, Ді Марія, і це дуже небезпечно, бо у нього є простір, але Perez сьогодні, поки до цього моменту грає більш-менш. Куадрадо не видно взагалі. Це Яя Туре у нього просто вивалює всіх, але Рамірес треба швидше, ну, це жовта картка, ну це жовта картка, але люди в блакитному, вони не показують ці картки, коли треба. Неочікувано, оці... Ох! І все. Ді Марія в ауті, чи що? Ну, а хто підійде? Perez підходить. Спробуємо йому дати, бо, бачите, останнім часом щось віддає не туди. Так. І Кліші просто став своїм тілом. І все. Алексіс. Ну, від Alba він не повинен втікти, все-таки. Майте ж совість. І закидон. Закидон, з яким ми не вміємо справлятися. De Gea рятує. Рятує ребрами. І кутовий. Ні, не кутовий. Заміни. Заміни. Давайте вже випускати, мабуть, Волкота. І Міральяса випущу замість Куадрадо, бо він сьогодні не грає. Просто не війшов в гру. Тому ось так. Міральяс, якщо зловить свою гру, то може і забити.
Хто пробивав взагалі? Він таки пробивав, хоча мені здалося, що від нашого гравця. Neymar, давай. Хто встиг включити секундомір? І Alba, неймовірно, але він проходить. Але недовго він буде. Ді Марія. І не встиг скинути на Perez. Бачите, не дають, просто не дає мені грати нормально.
Congratulations from everyone to Dave Cheeseman and Underdown on their recent wedding.
Вибити просто туди, кудись. Відбувається щось циркачне. І дуже циркачне. Alba, подача, удар! Ох, як ми б'ємо, але не влучаємо, і це треба було Alves не робити. Pique. Вибити! Ramos не в собі. Ми не атакуємо взагалі. Ми тут ледь відбиваємось. Які можуть бути атаки? Переключись! Нічого не працює. Я просто от візьму, геймпад відложу, і буде приблизно та ж сама гра, що і зараз я з ним сижу. На жаль, так. На жаль, так. Не можу переключитись на нормального гравця. І компанії удар. Вибити! Волкот! Волкот, давай! Швидкість треба! Пас! Ді Марія! Пас! Волкот! Волкот! Тримав я емоції в собі, але тут все зараз викладу. Волкот забиває, все, заспокоїлись. 82 хвилина. І тепер автобус. Пані та панове, давайте поставимо автобус і спробуємо щось змінити. Ді Марія, мабуть, випустимо не Мату, звичайно, а Делфа, от так от сюди. І все. А, у нас і більше і замін немає, бо ми випустили Міралеса і нашого героя Волкот іще трошки і стане героєм України взагалі. Не те, що каналу Deni 3D. Каналу Deni 3D він вже давно став героєм. І тепер триматись. Триматись з всіх сил. Вали його. Пішов, пішов, пішов. І ні. Perez. Ах, він промазав Perez. Вибити! Все, у нас тепер максимально проста гра. Делф, біжи! Знось! Так, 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 Алексіс.
De Gea вибити! De Gea! Не просто так я його купив. О, прекрасно! Не просто так я купив De Gea. Інформ має вирішувати. Ні, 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 ну який Волкот, ну. Давайте, давайте. Так, в стилі Дрогба зараз спробуємо зіграти. В стилі Дрогба граємо. Пам'ятаєте, коли Дрогба був в суперформі, взагалі на піку кар'єри, а то в Челсі він не стояв на кутовому прапорці, а він просто отак от вздовж ауту ходив туди-сюди і тягнув час. І це дуже круто. Він і не стоїть на кутовому і чітко витягує Міральяс, що творить! Ну от, бачили, який пас? Знось. Це Ramos? Ха, Ramos молодець. Волкота, до речі, він випустив. Ну, жовта картка, ну, будь ласка, хоч. Ну, мені поки що це погоди не робить. А у нас, до речі, автобус не стоїть, ви бачили?
The official has indicated at least 5 minutes of
Автобус у нас не стояв. Оп, Alba. Отуди. Волкот. Делф. Спокійно. І треба на фланг переводити. Не виходить. Perez. Neymar. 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 Баран. Нічого. Ах! Це треба ловити цього. Не зловили. Так, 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 так. Alba! О, Alba! Заграло! Чи що? Алексіс. І Neymar! Що? Та який? Ха! Добре. Ми... Концентрація, концентрація максимальна. Подача. Удар! De Gea! Все, спокійно, спокійно. De Gea сам виб'є, він це вміє. Все, навіть не треба вибивати. Ми заробляємо 3 очки. І це тактично правильно. Зіграно все.
Ladies and gentlemen, on screen here it's been a cracking game of football.
Волкот молодець, що забив.
Now let's all enjoy it safely and get home.
У нас спрацювала наша тактика замін.
Thank you very much. Bye-bye.
Все правильно, значить, зробили. Звичайно, серйозний суперник. Не давав нам грати. Трошки йому не повезло, але нехай йому щастить з іншими суперниками. Я бажаю йому виграти перший дивізіон, але у інших суперників. Ну, от, будь ласка, який момент у Агуеро. Звичайно, у нього там Азар бігав дуже небезпечно, але ох, як мало. 476 монет. Ну, у нас останній матч у нас 3 удари, 2 в ствір, і ми виграємо. Ось так. У нього 13 ударів, 9 в ствір, 0 голів. Він, мабуть, дуже засмутився, но Буває, буває. У мене не раз таке було, що несправедливо начебто. І начебто і все, і давиш, і тиснеш, але не виходить дотиснути. Все буває, а у нас 7 очок. 7 матчів залишається, 5 очок до того, щоб подолати першу планку, забути вже про четвертий дивізіон. Хоча б на цей сезон. Бо зараз 7 очок це виліт. Але є ще 7,7 матчів, і нам прогнозують 28 очок. Ось так. Ось такі. Ну це нам треба всі 7 матчів виграти, щоб було 28 очок. Дивний прогноз. Дуже дивний. Навряд у нас вийде всі 7 матчів виграти, бо це дуже важко, як би там не було, але виграти до ряду. Я не пам'ятаю навіть, скільки я поспіль матчів вигравав. Може, хто дуже круто обізнаний в моїх сезонах Ultimate Team, то можете написати в коментарях, скільки поспіль перемог було у мене за всі дивізіони. Мені навіть це цікаво, до речі. Два, ну дві точно було, це і було в четвертому дивізіоні, а чи було три чи більше? Оце питання. Але поки що ми йдемо важко, але результат радує. Головне – результат. Ми намагаємося знову грати красиво, але наші паси не дають цього зробити, і тому приходиться на жилах витягувати ці матчі. 7 очок, 7 матчів попереду, тому підтримуйте нашу команду пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре!